У Нововолинськ потрібні підсобні робітники для роботи на процес різання філе, гомілок, крил птиці. Серед завдань – філетування, пакування, перепакування, калібрування. Заробітна плата – десять тисяч гривень. У Луцьку шукають майстрів будівельних та монтажних робіт з вахтовим методом роботи. Заробітна плата – двадцять сім тисяч гривень. Необхідний досвід роботи в дорожньо-будівельній галузі з ремонту та будівництва штучних споруд, мости, шляхопроводи і доріг. У Луцьку потрібні механіки з ремонту транспорту з досвідом роботи. Заробітна плата – сімнадцять тисяч гривень. Також можливий вахтовий метод роботи. Серед обов'язків – ремонт двигунів автомобілів, ЗІЛ, КАМАЗ, Урал, КРАЗ. У Городище Луцького району потрібен ветеринар з досвідом роботи. Заробітна плата – дванадцять тисяч гривень, а також забезпечення житлом. Серед завдань – діагностика, профілактика хвороб та ушкоджень, дослідження процесів протікання захворювань та розробка методів лікування. У Луцьку на роботу шукають пресувальника-вулканізатора. Заробітна плата – дев'ять тисяч гривень. Обов'язками є виготовлення деталей з гумових сумішей на гідравлічних пресах та ведення процесу пресування. А серед вимог до кандидата – відповідальність, уважність, чесність, готовність до фізичної роботи та бажання навчатися. У Шепелі Луцького району шукають людину на посаду головного інженера. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – знання особливостей конструкції, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки. Кандидату необхідно мати посвідчення водія категорії Б та бути користувачем П К. Також потрібно бути готовим до відряджень. У Колках Маневицького району відкрита вакансія сімейного лікаря. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – укладати декларації з пацієнтами, проводити профілактичну роботу з виявлення ранніх та прихованих форм захворювань та факторів ризику, імунопрофілактику захворювань, експертизу тимчасової втрати працездатності, а також надавати невідкладну домедичну допомогу на догоспітальному етапі. У Ківерці потрібен слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Серед завдань – ремонт двигунів вантажних автомобілів ЗІЛ, Урал, КАМАЗ, КРАЗ. Досвід роботи з ремонту автомобільної техніки обов'язковий. У Луцьку на роботу потрібен складальник верху взуття. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Серед завдань – пристрочування боковинок до берців, зістрочування берців з боковинками точним швом та зигзагом, вивертання та склеювання берців верху з підкладкою. У Шепелі Луцького району потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – десять тисяч гривень, а також забезпечують житлом. Серед завдань та обов'язків – забезпечувати виконання виробничих планах по термінах, об'ємах та якості, керувати виробничо-господарською діяльністю. Також кандидату на роботу необхідно мати посвідчення водія категорій С, Е та АвтоМАЗ.